І їдуть пішки, їдуть, куди Бог несе. Приїх, прийшли пішки до туди, як за монастирисками, я забула, яке то село там, найперше там, а, а потім до Монастириськ, а з Монастириськ на Нову Гуту. Приїхали, то було з кінцем липня, з початку серпня, там ціле село було саме поляки, тільки один українець. А так Нова Гута, Стара Гута, все засіяне, загоране, хліба море, знаєте. Було всього, всього, і ну там все як звичайно. Ну і так ми заселилися, і дуже були сади. Ну і так, як <laughs> кажуть, ну та так, як у нас в горах само. І ліси близько того, і вода чистенька, і все. Ну та й так буде, як в нас, ну та хай вже буде. Ну і так ми се лишили на тій гуті.
Найбільше тужило серце і душа у лемків, переселених на степовий схід України. У надії ще колись повернутися на рідну Лемківщину, вони прагнули втекти якомога ближче до рідних земель на захід.
Не прижилися лемки на Східній Україні, тому що на Східній Україні не було горів, були степи, не було, не було церков, до церков, чи які ходили всі родинно, споконвічно, там було інше життя. І коли були на Східній Україні, один до другого довідувався, і так після того верталися на Західну Україну. А чому верталися на Західну Україну? Верталися та зато на Західну Україну, що може вернеме домів. Може підемо домів, може той день настане.
Чуючи добрі звістки від рідних із Західної України, лемки втікали до кращого життя, часто вночі, ризикуючи заради світлого майбутнього.
І так ми зібралися їхати, ніби тато, і два брати, і я, троє нас. Ну, ну, але поняття, я ніколи не бачила, як платформа, знаєте. Ми приїхали до Лохвиці якось, в Лохвиці ми сіли на, на платформу і ніби мали ми доїхати до Тернополя. Ну, але платформа. Мали велику, ну, такі пакунки, що нам мама упакувала, що взяти з собою сюди. То вночі було так холодно, я відкрила ту, той пакунок такий, витягнула братову куртку, а м, такий шнурок окрутила собі коло руки, знаєте, і поставила ту з того боку. Ну, де, не знала, що платформа ще засуває. Фактично, я тепер вже знаю, а тоді я не знала. Ну, і ми Обкрутила коло руки, а то спеціально робили желізнодорожники. Вони зупиняють поїзд між лісом і йдуть по колесах, нібито стукають, а самі вони дивляться, де що стоїть. Бачить, що той пакунок стоїть, тягне пакунок і з тим пакунком мене, бо я ж мала. Він, я почала кричати, він обрізав той шнурок, пакунок забрав, нас, мене, нас лишив. Тато скочив з вагона, почав за ним летіти, ми почали кричати, діти на, на, на тому. Але все, він пішов між дерева, де там знайдеш, що там знайдеш.
Та на Західну Україну багато хто приїжджав з порожніми руками, і це в кращому випадку. Часом за спробу втечі влада жорстоко карала.
Одного разу батько договорився вже за машину. Ми погрузили все своє, то, що мали. Поїхали на станцію, а там на, на станції міліція. Наш е, батька арестували. Нас повернули назад. Мама вже дуже плакала, бо це не тільки ми, там ще друга сім'я була, не, не знали, що робити. Ну, тоді, як ви знаєте, було, були обкоми партії, райкоми партії, пішла мама з дітьми нашими всіма і просити, щоб батька відпустили. Ну, батька все одно не відпустили, засудили на шість місяців тюрми. Шість місяців батько працював на шахті. А тепер, як вияснилося, там з нашого села, він зараз живе теж в Луганську, а він мав трошки доступ до архівних документів. І знайшлися ті документи, що проходив суд, то е, стаття така була, що треба було батькові за це відсидіти п'ять років. Ну, в зв'язку з тим, що вже вони трохи врахували, що малі діти, то дали тільки шість місяців.
Найважчим для переселенців був перший рік в Україні.
Ну, що можна було взяти? Ну, умовно, пів тони, хто був такий ще трошки багатший, пів тони зерна, ну, до тони можна було взяти зерна. Там з Лемківщини. Приїхали сюди, по дорозі замокло. Посіяти нема де. Зерно довго, знаєте, зберігатися не може.
Але таке ще хто мав, це дуже добре. Але приїхали люди пізніше, які нічого не мали. Вони їх тільки мали що? На плечах дитину, спереді от Біблію, яка тут зберігається, і з цим приїхали. І треба було ще тим останнім кусочком хліба ще поділитися з тими, що приїхали бідніше, бо нас сильно, ну, як кажуть, чим більша біда, тим краще люди ся чують. І це може і властиво так, бо в горах жили бідно, але весело і щасливо. І люди почали ще більш згуртованіше один до другого ся відносити і так би ділитися цим, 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 цим горем, яке нас спіткало.
Я два тижні на траві жив, і вже я вмирав. І сусід, е, сусід онімів. Дома він був дуже багатий, мав е, ну, багатство, а тут привезли, ну, і немає засобів для існування. Саме гірше було пережити голод.
У екстремальних обставинах кожен виживав як міг. Хто йшов у найми, щоб не померти з голоду, хто міняв останню хустку на зерно.
То ми на дворі спали, мама розкрили шафу, а, а, а шватя в дорозі нам таку велику пачку збили, браття збили пачку, таку велику пачку, все. Ту пачку нам закрали в вагонах ще, як ми їхали, і такий великий мама шили мішок, і в той мішок закрали. Ми приїхали там, мама взяли все, там до такого, та сад такий був, росте, порозвішували все, бо то таке було, і, і то дожляв, і все, і стухло. Мама порозвішувала, пересушити, де що перепрали, а самі пішли до сусіда корову доїти, бо там ані, ані стайні не було, тим, там, де, де ми були. І мама приходить по, по лахи, там не, нічого нема, хтось що закрав. То ще лишило, що на нас. Ми почали до школи ходити, заки не було снігу зими, то ми ходили. І як сніг прикурив, ми вже лишили школу. О. І я, а люди кажуть так, діти, беріть мішки, ідіть по людях, бо подохнете з голоду. То, був, то вже був так сорок шостий рік.
То ми, щоб вижити, то ходив я до, до господарів ціпом молотити, заробляв за цілий день літру зерна.
Літру зерна давали мені за те, що я був. Восени бараболю копати в людей, в тих, що були місцеві, відро бараболь. Але красти не ходив. Якось ми то пережили, на другий рік вже, вже своє трохи посіяли, поки колгосп не.
А, а ми мали одежу і одежу вимінювали на зерно. Я з батьком ходив, і хата в хату, у нас були японські хустини. Ну, таке от одежа. Нам там за, за хустину давали літру жита. І цю літру жита ми е, приносили і на жорнах мололи. Ну і що там і більше? На воду кидали, робили так, таку їду. Ну і я знаю, що я мріяв, коли я наїмся хоча б бараболі.
Спочатку було барз тяжко. Не мали ми що їсти і не мали що дати худобі. Давали нам швидкого по вісімдесят, е, е, по, навіть центнера не було, по вісімдесят кіля, то ячменю або якої крупи швидкого. А тато ходили по селах і просили для корови, то, то на кукурудзянки пару снопків, то якоїсь соломи. І пам'ятам, як мецька, як ще тішили, як прийшло, що дали мі, дали мі, ой, уж їм привіз, уж дванадцять снопів їм привіз, дали мі. І їсти навіть люди нам давали, хто що міг, бо ми вже не мали. І спочатку ми дуже-дуже бідували, аж потім через рік, як вже ми щось посіяли, що це посадили, то ж було що, щось трошки легше, і так з кожним роком так було трошки вже було ліпше.
Не сила була волелюбним лемкам, колись господарям своєї землі, зрозуміти і змиритися з колективізацією.
Ну і спочатку тато ніяк не міг привикнути до того, до тої господарки, все по-інакшому тут робилося, ну казали, що земля гарна і родюча, і урожай гарний вродився перший рік. А потім, як в сорок восьмому році була колективізація, як все забрали, і тато не міг з тим змиритися, що до колгоспу треба йти працювати. Що він господар сам міг газдувати, а тут в колгоспі і в п'ятдесят першому році від інфаркту раптово помер. А мама лишилася з нами з п'ятерими нежонатими. І так ми бідували, тому що жили біля річки, і кожний дощ, кожну, річка Коропець, і кожний дощ, кожну весну нам заливало хаті, підлогу підносило, нищило нам хату.
А ще люди вже втягнулись тут, тут треба було менше, знаєте, орати, тут вже каменя не було, нічого, тут землі були, добре вибрали собі все. То починали люди приходити до... Люди знали, що потім колгоспи знов розбили, бо колгосп, та й все, ніяка господарка, все до колгоспу.
В Україні люди по-різному поставилися до приїзду, як більшість вважала, чужинців. Хтось допомагав, хтось ображав лемківський народ.
Я знаю, наш сусід такий був, ну, фамілію не буду називати, старший мужчина, він помер в п'ятдесят третьому році, то він виразився так, що то можете не записувати, що він не помре, поки хоч одного лемка не заріже. Ну, але, слава Богу, помер, <laughs> та й не встиг нікого зарізати. А син його вже був чудесна людина по сусідству через дорогу, ми дуже дружньо жили і так, як має бути. У нас вулиця якраз Підгородня, ми спочатку поселилися на іншій вулиці, потім на Перегородні, бо там вся родина була е, наша. То всі ті місцеві, такі, такого віку, як я, молодші, діти, через три місяці балакали всі по-лемківськи.
Ми приїхали з Джурина, нас тато привіз і привіз нас до тої польської хижі, що там не було, що ми живемо навіть дотепер, що то та халупа стоїть. То нас поляки дуже прийняли. Там були дві дівчата, так що ждали свого брата з тюрми, вони ще не виїхали. То нас їх брали і помили, і почесали, бо нас таке, за, бо то сім неділь ми їхали з Польщі, то я мала косу дуже файну, а так вуші були в косі, вона мені обтяла, чого волосся мені обтяла, помила нас, брала нас, прийняли нас дуже добре.
Наприклад, наша посуда була взагалі не приспособлена до того життя тамтейшого. Вони мали п'єци, п'єци на тих, знаєте, таких вилках. У них є казани то ті, такі, що можна підняти на, на, в тих вилках. А наш баняк, якщо навіть хотів там щось варити, то тільки його підняв, тільки підняв його вверх, а він ще перекинув. Але чим люди там інакші, що люди, якщо б перекинувся той баняк з чим, з якоюсь зупою чи з чим, то люди по, по селі пішло запах, то несли нам їсти, дайте, що ви дасте дітям їсти.
Кажуть, час лікує рани, але не до всіх лемків він був таким добрим. Більшість сумувала за рідними землями до своїх останніх днів.
Що завжди вони тужили за своїм рідним краєм, за своїм селом. І коли моя матуся вже була тяжко хвора, вона казала до мого племінника: "Андрійку, завези мене додому". А він їй каже: "Бабцю, та ви дома. Подивіться, ваші образи". А дійсно, як звідтам їхали, вони привезли з собою чотири образи. І вони висіли на стіні в тій хатинці, де жила моя мама. І таким чином вона заспокоїлась. Коли глянула на ці образи, вона заспокоювалася. Дідусь мій по татовій лінії Він не вірив, що вони будуть тут жити. Вони, він завжди казав: не переживайте, ми тут тимчасово, ми повернемося на свої землі. Він ніколи не вірив. Моїй бабусі було сорок п'ять років, як вона сюди приїхала. І рівно сорок п'ять років вона прожила тут. Але вона весь час сказала: там у нас вдома, там у нас вдома.
Цілий час сумували, і ще як ми приїхали, тільки що кличуть до сільради західняків, ми вже тішимося, бо назад поїдемо додому.
Тужили наші батьки до кінця свого життя за рідним краєм, бо то Польща – це є частина Лемківщини. О, і тужили за рідним краєм, за тими горами, без кінця згадували ті поля, де які там росли далеко на горі. Пам'ятаю, я ж була наймолодша, вісім років мені було, то пам'ятаю, як мама найбільше плакала, де носила їсти е, тим газдам, де що працювали в мами, в тата на господарці, скільки гектарів там мали, ну двадцять два гектари треба було, дві пари коней, а тут потім не було нічого.
У надії повернутися колись на рідну землю лемківські родини ретельно зберігали свою культуру.
Навіть дітей похрестили. Е, е, брат мій Вєслав був, то польське ім'я. А він тут родився. О. А того. То вже мо, мої діти вже, <laughs> ми з чоловіком хрестили своїх дітей. І Леся, то був, то Леся. Тепер тут пишуть Олександра, а моя дочка пише Леся названа і то. І син мій був Вєслав. Бо то, а вдруг поїдемо, і щоб ми мали свої імена так, як там оточення дозволяло, як там ті хрестилися.
І лемки мали свої звики, традиції, культуру щодо різдвяних свят, щодо великодних, щодо русаля. Русаля то є зелене свято. До інших свят, то є описано в наших книжках, є описано за звики, традиції, де дуже гарно описується, як було на Лемківщині. На культура Лемківщини дуже багата. І тому я кажу, що е, ми маємо кожен передати своїм дітям, внукам, правнукам, молодому поколінні то, що нам передали наші родичі, наші няньові. І